Поставили на коліна і пакували по одному в свої крази.
Куди вас потім направили після затримання? І скільки вас було взагалі чоловік на редуті?
На редуті по-різному було, тому що, в принципі, всі від'їжджають, приїжджають, але за інформацією, яку ми вже потім отримали, нас було 43 людини.
Угу. Куди вас доставили?
Нас доставили відразу після затримання, так званого, в місто Торецьк, в райвідділок, в середину двору. Поставили до стінки і ми чекали, поки вони там розберуться. Вони дуже почали нервувати, незрозуміло чого. Що хочу сказати по стінці, ми бачили там сліди, начебто від куль.
Угу.
Таке враження, начебто від куль.
Тобто, може, спеціально так поставили, щоб трохи емоційний такий фон.
Можливо, насправді, як би там не було, які б чоловіки сильні не були, ми вже думали, що нас реально тут і залишать. Тому що було, ну, доволі страшно. Вони страх і оцей от неочікування, вони дуже роблять свою справу. Ми почали співати гімн, на що вони сказали, процитую просто, «Заткнитесь, суки», але ми все одно не припинили цього.
Зрозуміло. Павло, а чи можете ви розповісти, як вас затримували, і трохи розповісти про себе, тому що ваша особистість там потрапила в новини, інформація про вас була суперечливою. Що відбулося з вами?
Зі мною відбувалося так, як після відходу працівників СБУ з території Редуту почалися оперативні дії невідомими працівниками без опізнавальних знаків. На той момент я, будучи інвалідом війни другої групи, ось моє посвідчення, я є ветераном війни на Донбасі, от, на сході України. От. Я знаходився в автомобілі, переодягав свій протез, на протез лівої ноги. Я це бачив, як проходить затримання. От, як людей клали на асфальт, грузили на вантажівки, от, вийшовши з автомобіля з піднятими руками, показав, що в мене немає нічого в руках. От. Мене поклали на землю, от, хтось, я не можу сказати хто, тому не буду показувати пальцем, наступив мені ззаду на куксу, от, під протез. Це спричинило різкий біль, який вийшов в стан больового шоку. В цьому стані мене вантажили в кузов машини. От, наскільки я зрозумів, згрузили мене вже потім в цьому відділі поліції Торецька. От, звідти я був в поліклініці, де мені надавали медичну допомогу. От, потім знову в відділі от, давав свідчення як свідок от, про те, що я там перебував. На момент мого затримання автомобіль, от, і в автомобілі знаходилась моя особиста зареєстрована зброя.
Ось, дозволи зброї.
І це все залишилося в розпорядженні працівників турецької поліції.
Це залишалося там.
Де зараз це все знаходиться?
От. Я зараз не знаю, наскільки мені повідомили, зброя і автомобіль зараз знаходяться у відділі, от, на експертизі.
І всі речі ваші, так?
Скажи, будь ласка, на зброю все.
От. Мене, то, що спекулюють на інформації про мене, мене не викрадали, не били, не катували.
Детально.
От, працівники поліції мене відвезли в Константинівку в мотель, от там я й перебував. Потім на ранок зміг зв'язатися вже з волонтерами, от, з народними депутатами.
Зараз ви плануєте залишатися в Донецькій області чи повертатися додому в Білу Церкву?
От. Зараз ми плануємо виїжджати додому, до себе в Білу Церкву. От.
Зрозуміло.
Сподіваємося, що ми туди доїдемо нормально, без всяких ексцесів.
Ще питання таке, будь ласка, от до вас. Чи отримали учасники блокади травми під час затримання особисто ви? Тому що є інформація, що нібито затримання пройшло дуже так в правовому полі, ніхто не отримав жодних травм.
Я зрозумів питання, я постараюся дуже коротко. Травми отримали насправді дуже багато людей, просто змоги зафіксувати ці травми не було, так як не всім вдалося добратися до медичних закладів. Так як я в відділі, там, куди нас доставили, втратив свідомість, не в Торецьку, нас спочатку в Селідово, відділку, місцевому відділку поліції Селідово, втратив свідомість, через те тоді визвали швидку допомогу.
Солідов.
Ось.
Ви зафіксували свої травми.
І так.
Можете коротко сказати, які травми ви отримали, показати справку?
Коротко про травми. Будь ласка, ви прочитайте, щоб я не був голослівний.
Так.
Ось печатка на 66-го госпіталя.
Ну, ви озвучте ви.
Печатка і висновок лікарів з міста Покровськ.
Озвучте просто, який діагноз зафіксували.
Висновок.
Короче, відбили пушку і все остальне.
Закрита травма живота, забій передньої черевної стінки, справа, забій м'якої тканини правої гомілки, забій правої нирки. Це підтвердили що доктора, офіційно всі папери на то є і зафіксовано.
Зрозуміло. У вас є офіційне підтвердження цих травм. Зрозуміло. А можете так.
І ще хочу додати вкратце два слова. Дуже багато хлопців не змогли зафіксувати. Серед них і ветерани АТО, і серед них навіть є депутати міських рад, яким було розбито голови. Вони показували при затриманні і наголошували, що я депутат районної ради, їх просто били, мені, не хочу навіть
Свої посвідчення, так.
Понятно.
нецензурну лексику пояснювати, що вони казали, і чого ти сюди приперся, сиди в своїй сільській раді і не їдь сюди.
Зрозуміло. І також до вас ще питання, можете ви щось додати, як відбувався цей розгін редуту, як поводилося з учасниками блокади під час затримання?
Так, як розказували хлопці, це те ж саме і я б сказав би, так воно і було. Ну, сам факт, що з стрільбою було, бо я стрільбу чув з автомата. Ну, поразило саме більше поразило мене те, що людина знаходиться без ноги.
Їй треба робити постійно уколи. Вона через час робить уколи, бо без них ніяк. І вона согласилася прийняти волонтерській діяльності, щоб повезти хлопцям, одвезти якогось сала там, щоб вони домашнього поїли.
На своєму автомобілі ви приїхали, так?
На своєму лічному автомобілі Т5, який зараз стоїть Торецьку, а ми знаходимося
Ну так, і як відбулося затримання, зокрема, Павла?
Павла. Значить, коли мене закинули, вже люди сиділи в кразі.
Що ви маєте на увазі закинули?
Закинули, закидували, я зараз розкажу, як. Коли ми їх закинули, потім вже мене закинули, я вже побачив, як людину інваліда, атошника інваліда закидували. Отако взяли, другий там взяв і вкрас, як м'ясо, тільки хопа! І він просто отако упав, там, ну, ми його підібрали, у нього піна з рта пішла, бо у нього больовий шок був. Ну, ви розумієте, що це таке, я це побачив, я був в шокі.
Зрозуміло.
Я злякався, просто злякався. Думаю, зараз нас вивезуть десь, просто постріляють там на полі і скажуть, що нас якісь сепари забили. Оце ми живемо в такій Україні. Оце у нас така, будемо говорити.
Зрозуміло. Давайте, можливо, в кінці нашого відео зробимо коротке звернення до керівників нашої держави, до керівників Донецької області. Галина, можете?
До Павла Івановича Жебрівського, який казав вчора на всі телеканали, на всю Україну, що не було жодного побитого. Я б дуже хотіла, щоб він приїхав і подивився в очі цим хлопцям, подивився ветеранам АТО, як ставиться сьогодні наша поліція, як ставляться сьогодні наші силовики до наших ветеранів, до наших волонтерів. У нас відбувається сьогодні свавілля. Ми вже бачимо, що в нас сьогодні побудована поліцейська держава, яка робить все, що тільки забажається, при цьому порушуючи всі права, які тільки є. Тому ми будемо вимагати розбору цієї справи.
Дякую вам, хлопці.
Так, під кінець я хочу сказати, що силовики, коли ми коло розстрільної стіни виконували гімн України, кричали, цитую: "Заткнитесь, суки! Мы из Донецка, Горловки, Макеевки, нам плевать на вашу Украину!" Дякую за увагу.
Зрозуміло. На жаль, важко слухати такі речі. Сподіваємося, що ситуація буде вирішена, справедливість буде відновлено. І дякую вам, хлопці, за вашу позицію. Слава Україні!
Героям слава!
Да, ну нам ще добратися.
І назвіться, будь